Як ти думаєш, Біблію читати треба часто чи можна не читати?
Коли людина починає усвідомлювати життя з Богом і починає жити з папою, да? Слідувати за ним, жити по духу, це, звісно, жити в дусі, жити Духом Святим, дійсно жити татом, тоді вона почне дійсно не тільки читати, а їсти, читаючи, їсти, созерцаючи Писання і читати не тільки букву, а читати між тим, що написано, що папа хотів і хоче, щоб ми зрозуміли. І цю можливість, способність він дає сам. І тоді происходить стиковка, коли ми в дусі, коли це для нас образ життя, це життя. Жити по духу, жити в дусі, бути в Христі Ісусі, а не просто, тому що це так хтось каже, це так потрібно, це якби.
Получається, без читання Біблії ми не можемо побудувати взаємовідносини з Богом.
Ні, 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 ні. Можна не читати, а спілкуватися, скільки в мене буває, да? Можна не читати Писання, але мати взаємозв'язок із татом. І тато тобі ж сам дає мислі, а ти тоді, коли ти, наприклад, знаючи вже Писання, да, тобі тато проговорює місцем Писання, да, або суть дає, яка в місці Писання. Можна, скільки такого ми бачимо, якби багато свідчень. Це не є правило, да? Це є виключення, да? Що люди, не маючи Писання, але вони, спілкуючись з татом, да? В таких екстремальних ситуаціях, вони живуть. Ну, і це не є якби ограничення, да? Немає кордонів, немає меж общатися з татом, немає меж. Це не створює перешкод, не читаючи Писання, це не є. Це є необхідність, коли ти живеш, і ти будеш це робити не із-за того, що, а це як буде як дихання. Да? От, наприклад, хтось мене недавно запитав: а в тебе було таке, ти не читав? Та як, якщо ти цим живеш, то воно в тебе на автоматі. Да? Ти цим живеш, ти про це думаєш, ти постійно в темі, ти на цій хвилі.
Чи є ризик, наприклад, якщо ти не читаєш Біблію або читаєш дуже-дуже рідко, Чи є ризик, що ти можеш бути обманутим, що ти якоби маєш стосунки з Богом?
Ну, як моя порада, да, на початках особливо їсти Писання, їсти.
Бо зараз дуже багато є духовності.
Що я маю на увазі? От ти розумієш, не розумієш, те, що не розумієш, задаєш питання татові і йдеш далі. Ти читаєш, ти, звісно, свідомо. І робити це не так, а робити, ну як, максимально сфокусованим бути. Чому? Тому що це база наша, це є основа наша. Якщо хтось візьме любе, не тільки, наприклад, зараз відносини з татом, а любу сферу, якщо ти базу, основу не знаєш, чи не розумієш, не усвідомлюєш, то, відповідно, ти так будеш якби рухатися в тій сфері тако. Тебе можна дійсно...
Як сліпе котеня.
Як сліпе, тебе можна підманути, тобі дуже важко буде. Ти можеш на, знаєте, як сліпий дійсно рухається, але тобі дуже буде важко, дуже. Все серйозно має по-серйозному робитися, з серйозним підходом. Якщо ти, тим більше це якби має вплив на всі сфери життя наші, бо ми без тата, ми не створені жити без тата. І тому наші відносини з татом, у них взаємовідносини має бути правильний фундамент. Бо якщо не буде правильного фундаменту, ти не знатимеш, що є брехня, тебе буде дуже легко по життю здвинути, да? Заманити, обманути, підвести, зачарувати чимось. Це дуже легко. Люди, які не мають основи в житті, їх дуже легко збити, дуже легко. Ситуації будуть різні, і ти не зможеш противостати цим ситуаціям. І ти вже пішов. А коли ти знаєш основи, коли ти знаєш базу, коли ти розумієш і свідомо, це для тебе більше, чим так як Павло не раз каже, що я не просто вірю, а я впевнений в Бозі. Тобто ти знаєш, що це так, якщо я навіть не переживаю, якщо я не відчуваю, але я знаю, що це так, незалежно від того, що може час не проявлятися, я можу цього не чути, не розуміти, не, бо мені там больно, то, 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 але я знаю, що це є так, і тато такий, я знаю серце так. Це дуже важливо.
Ну, то есть твоя рекомендація все ж таки читати Біблію.
Да. Навіть розумієш, не розумієш, задаєш татові задаєш питання, а тато тобі відповість, і чекаєш. Да? От маєш бути доступним до його відповідей і його розтлумачень. І не так, може, так, як ти думаєш, нестандартно, нелогічно.
Ти маєш відкрити, ну, взагалі, можеш через телевізор, через любу людину. Ну, дуже різноманітно тато відповідає. Але він відповідає. Але ти маєш бути, опять же, в дусі, бо іноді його відповіді ми на радарах не замічаємо. Чому? Тому що ми зовсім в другому, якби, в стані і не в темі.
Окей. Дякую.